У Павлограді щодня працюють фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги. Кожен із них виконує свої професійні обов'язки та має власний досвід у медицині. Тетяна Зарічна вже двадцять чотири роки працює в системі первинної медичної допомоги. Починала з акушерки, нині старша медична сестра амбулаторії номер чотири. На її плечах не лише прийом пацієнтів, а й координація роботи колег.
Моя робота, вона багатогранна, тому що я працюю і з лікарем-терапевтом на прийомі, і виконую адміністративні обов'язки старшої медичної сестри. Тобто це документація, звітність, табеля, графіки роботи і тому подобне. І, звичайно, це контроль медичних сестер на виконання їх наказів, які нам надає МОЗ.
Медицина в її житті з'явилась несподівано. Вступила до медичного училища за рекомендацією чоловіка і не пожалкувала.
Це майже анекдот, тому що я взагалі не думала ніколи, що пов'яжу себе з медичною сферою або десь взагалі з медичною структурою, тому що я вступала до горного інституту, мені казали, що це моє. Але там я провчилася невдовзі, і чоловік наполіг, що ну, воно не твоє, давай. Я завжди хотів, щоб у мене була лікарка вдома. І я отак жартома подала документи і вступила до нашого медичного фахового коледжу.
Ірина Шумілова – сімейна лікарка з понад двадцятирічним досвідом і завідувачка амбулаторії номер дев'ять. Щодня вона веде прийом пацієнтів різного віку, від немовлят до літніх людей.
У мене сім'я наполовину медики, наполовину педагоги, то питання не стояло, чи я пов'яжу. Якщо б я не пішла в медицину, то я б пішла в педагогічний, але мені подобалася медицина. У мене мама довгий час пропрацювала в травматологічному відділенні в перев'язочному кабінеті, спасала хворих. І питання в мене, само собою, після одинадцятого класу поступила в Полтавську медакадемію, де на той момент в Полтаві проживала, в мене тітка моя була на той момент в облздраві головним акушер-гінекологом, так що в мене питань не виникало, куди я піду.
А ось Ірина Медведєва вже тридцять дев'ять років у медицині. Вона каже, найбільше задоволення бачити, як пацієнти одужують, а головна мета – не лише лікувати, а попереджати хвороби.
У мене мама була лікар-невролог, тому вирішила, що мені теж потрібно лікувати людей. Саме головне – це повага для лю- до людей і наша увага до них.
Серед працівників первинки саме ці завідувачки амбулаторій та медична сестра були відзначені як кращі медичні працівники та отримали персональну премію Павлоградської міської ради. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.